Купляєш собі ступенчасте сверло і думаєш: клас, зараз буду сверлити все. Від чотирьох до двадцяти міліметрів діаметром. Клас, буду всі сверла викидати, працювати тільки ним. Тільки заряджаєш його в дрель, ставиш і опа! Згоріло воно, не сверле. У відео хочу з вами поговорити про ступінчасті сверла. Вони, як і будь-який інший інструмент, мають своє призначення, цільове призначення, і вони не є універсальними. Також у відео поговоримо про те, як правильно з ними працювати, щоб ваше сверло працювало і несло вам радість та користь. Почнемо з будови. Сверла ступінчасті бувають з прямою і спіральною нарізкою. Особисто мій вибір – це спіральна нарізка. Чому? Вона більш агресивна і більш швидше е, сверлить отвори. Щодо призначення. Е, ступінчасті е, найбільш ефективні на сталях до трьох міліметрів товщиною, алюмінії та пластику. З особистого досвіду кажу вам, що коли ми ставимо ступінчасте сверло і починаємо сверлити більше чотирьох міліметрів товщину стінки, воно швидко лягає. Якщо вам потрібно просверлити там отвір двадцять міліметрів, там в товщині стінки чотири, п'ять, шість міліметрів, для цього треба використовувати або коронки відповідні, або звичайні спіралі сверла відповідного діаметру. Максимальні оберти – півтори тисячі обертів на хвилину для ступінчастих сверл, більше не можна. Також щодо тиску, не треба з усієї сили на них давити, вони цього бояться. Також, коли ми сверлимо більше двох-трьох отворів, треба використовувати охолоджуючі рідини. І краще, щоб це була не вода, або ведешка, або мастило. Чому саме ці рідини? Уважно подивіться, яка у нас ріжуча кромка на кожній ступені. Вона зовсім маленька, вона максимум два з половиною міліметра виступає. Тобто, коли ми розсверлюємо цю ступеню, у нас іде нагрів, дуже великий нагрів, тому що у нас, повторюся, зона малесенька, і все зусилля на ній відбувається. Плюс вона в нас має доволі таки грубий кут. І на виході для запобігання закусуванню сверла краще, щоб сверло було оброблене мастилом. Воно забезпечить вам м'якенький вихід з отвору. Яке сверло обрати? Значить, дивіться, зазвичай я працюю ятовськими, ятовськими ось такі вони, непогано працюють. Е, взяв ось останнє, Сікіра називається. Сікіра одинадцять сімсот чотири чотириста двадцять. Дуже подобається, дуже грубе, воно так хорошо сверле, дуже швидко. Мені дуже подобається. Чотири місяці вже нею працюю. Зайшло дуже гарно.
Е, Щодо ціни. Е, Колись, як тільки вони з'явилися, я подумав, зайду-ка я на AliExpress. Класний, радий, за сто п'ятдесят гривень п'ять сверл взяв, купив, прийшли вони, а вони тупо для пластмаси. От, так що для металу не годяться. Е, в даному інструменті важливий такий елемент – ціна, якість. Дешеві сверла дуже швидко лягають. Нормальні сверла коштують трошки дорожче. Так що, друзі, використовуйте ступінчасті сверла за призначенням, і вони вам прослужать дуже довго. Всім гарного дня!